Доброго дня, діти! Сьогодні я розповім вам про космос. Сідайте зручненько і уважно слухайте. Зоряне небо завжди приваблювало погляди людей і манило своєю невідомістю. Люди мріяли дізнатися про космос якомога більше. В середні віки люди думали, що Земля плоска і стоїть на чотирьох слонах, а слони на величезній черепасі. Також люди думали, що Земля нерухома і Сонце і Луна навколо неї обертаються. Але у тисяча п'ятсот сорок третьому році вчений Миколай Коперник довів, що Земля – центр Всесвіту. Він сказав, що планети обертаються навколо Сонця. Діти, давайте поміркуємо, на чому можна полетіти в космос. Адже ні гвинтокрил, ні літак для таких польотів не підходять. Їм потрібно повітря, щоб на нього спиратися, а в космосі, як відомо, повітря немає. Вчені доказали, що полетіти в космос можна тільки на ракеті. І навіть предсказали, що в майбутньому в космосі буде знаходитися космічний будинок, де зможуть подовгу жити космонавти, досліджувати космос. Першими живими істотами в космосі були миші, собаки, кролики. Їх вчені відправляли в космос, щоб дізнатися, з чим людині там прийдеться зіткнутися. Тварин тренували, привчали до шуму, до трясіння. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році в космос на ракеті полетіли собаки, звали їх Білка і Стрілка. Вони пробули в космосі більше доби і благополучно повернулися на Землю. дванадцятого квітня в нашій країні відзначається День космонавтики. А ви знаєте чому? В цей день нашу планету потрясла несподівана звістка. Людина вперше побувала в космосі, і мрія людей про політ в космос збулася. Політ відбувся на кораблі «Схід-один» і тривав він навколо Землі сто вісім хвилин. Вчені, які спостерігають за космосом, називаються астронавтами. Вони вивчають зірки, планети та супутники. Вони з'ясували, що в нашій сонячній системі є одна зірка, яка називається Сонце. Навколо Сонця обертається дев'ять планет, в тому числі і єдина планета, на якій є життя – наша Земля.
Запам'ятовуй планети. По порядку всі планети назве будь-який із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпитер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Юпитер – сама велика планета нашої сонячної системи. Чим ближче до Сонця, тим на планеті спекотніше, чим далі, тим холодніше. В космосі ще багато таємниць і загадок, багато відкриттів ще належить зробити астронавтам. Діти, ось ви й дізналися цікавинки про космос. До побачення!